Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і він, звичаєм, знову їх навчав. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запита, запитували його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Він же у відповідь сказав їм: що вам повелів Мойсей? А вони промовили: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати. Ісус же сказав їм: із-за скам'янілості вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог сотворив їх. Ось тому залишить людина свого батька і матір і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає. Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: якщо хто відішле від себе свою дружину та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона відішле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, дорогі наші кохані парафіяни, органістка, сестри, монахині, дорогі любі наші радіослухачі, брати і сестри, які молитесь з нами з нашого Городоцького костьола, з санктуарію Святого Антонієго, з парафії Святого Станіслава, укохані любі Божі діти. Євангелист Марик, якого Євангелію читаємо з десятого розділу сьогодні, пригадує нам про цю першу таку задумку Бога, що Господь, коли сотворював світ, коли Бог творив кожен день один за другим і створював небо, землю, сонце, місяць, природу, тварин, птахів небесних, риби морські, сотворив людину, сотворив людину на свій образ і на свою подобу. І тут є ця така реальність дуже важлива, такий факт, про який люди, зважча особливо сьогодні, забувають, не думають, легко відкидають, що єдність Бога в Трійці Святій Єдиного, де є кожен з них особа окрема, Бог Отець, Син Божий, Дух Святий, але це є один Бог. Ми знаємо, що Костьол в своїй науці не може до кінця цього так нам представити, бо жодна наука, ні світова, ні церковна, не може розшифрувати Бога, але тільки його представити нам. І ми знаємо, що Господь, коли сотворював людину, розмовляв між собою. Навіть в псалмі є сказано, коли ми співаємо «Нішпори вечірньо, жеко Пан до Пана мего ласкавим голосом». Сказав Господь Господові моєму ласкавим голосом. І Бог заговорив перед тим, як сотворити людину, якби порадившись з собою. Сотворімо людину, сотворімо разом. Не написано, що Бог каже, я сотворю. Сотворімо разом, тобто ця єдність, ця спільнота, вона завжди повинна бути справді в цій єдності, в нерозірвальності. Сотворімо людину на наш образ. І все є сказане в множині, не в однині.
І Господь нас сотворив чоловіком і жінкою, і це є людина. Коли ми говоримо, що людина сьогодні повинна то і то зробити, то слово людина ми маємо на увазі все людство, ми маємо на увазі кожного з нас, зокрема, і маємо на увазі, що всі люди, як чоловіки і жінки, до цього є зобов'язані, що Бог каже, що потрібно зробити. І сьогодні, коли ми помічаємо, дуже часто хтось каже, що це нова мода, хоча це не є нічого на світі нового, нічого під сонцем, скажімо, першого, бо вже все було раніше. І раніше були проблеми в людей, в сім'ях. Якщо тільки згадаємо Йоанна Хрестителя, він помер тільки для того, що Ірод забрав жінку від свого брата, і потім цей гріх, він як наслідок було те, що відрізали голову Янові Хрестителеві, тому що попросила ця дочка, пасербиця його, яка танцювала, догодила на день народження Іродові і всім його гостям. І він дав клятву, не міг її назад вернути, і каже до ката: йди до в'язниці, відріж голову Яна Хрестителя, принеси, бо це дитя так просить. І під намовою своєї матері дитина такі жахливі речі просила царя. І так можемо багато-багато чогось іншого приводити приклад, наприклад, Каїн і Абель. Каїн вбиває свого брата, бо там не було того, що єднає, а того, що роз'єднує. Бо твоя жертва приємніша Богові, моя неприємна. Бог твою жертву прийняв, мою не прийняв. І тут є одна річ, про яку ми забуваємо. Коли читаємо опис сотворіння світу, написано, що Бог розділив небо і землю, розділив світло і темряву, розділив день і ніч, розділив сушу від води. Тільки Бог має право розділяти. Тільки Бог має право розділяти. Людина повинна робити все, щоб з'єднувати. Бо коли людина розділяє, то все вмирає. Коли Бог розділяє, то так як ми розсаджуємо якісь речі, скажімо, культури, розсаджуємо десь там, чи квіти навіть, так, ми розділяємо з кореня, щоб вони росли. Але це є щось натуральне, таке природне. Ми не можемо розділити людину. Ми не можемо розділити те, що з'єднав Бог. І сьогодні ми читаємо, що фарисеї приходять до Ісуса і запитують, бо їм так вигодно, бо десь вкрадається така привичка, що коли вже надоїло, коли вже не можемо, коли вже не вистачає сил, найкраще позбутися.
Так як в суді, чи так як в уголовному розиску нема тіла, нема діла, так? Розділити, викинути. Колись хтось прийшов до мене з проблемами сімейними і каже: отче, от така ситуація, не можемо вирішити, треба розійтись. Чому і відразу? Чому Костьол не розрішає розводити? Хай розійдуться, теж нащо мучитися, навіщо один другого гробити? І тут є відповідь така, що людина, принаймні це мій досвід життєвий, ну, мій без сім'ї, так, але так як живу між людьми і розумію, що відбувається, каже, є таких три речі, про які треба перейти. На початку, коли ми знайомимося, це є так як цукерок, упаковка, ця бумажка дуже гарно блистить, вона набиває ціну. І це треба пригадати цю перш, першу варству, таку, коли ми приходимо, коли знайомимося з сватами, дуже приємно, так, подивіться, як моя дочка закохана в вашого сина, сідайте, пийте чай, ми будемо жити, перепишемо хату, купимо машину, це все є перше. І це проходить дуже швидко, пару місяців, потім людина відкриває гріх. Кожен є грішний, то не догодив, то не вийшов, то не так двері закрив, то скрипнув, то щось там не на тому місці поставив тарілку, і це вже появляється гріх. І тут є причина розводу. Але пізніше, коли ми це перейдемо, то так як після грози, після грози є завжди гарна погода і сонце. І там є ця святість, яку Бог скрив, як в табернакулю, як в дарохранительниці, цей найбільший скарб, зерно людяності, людина, яка подібна до Бога. І це треба віднайти після того всього, що ми переживемо. І поки ми цього третього не знайдемо, не потрібно нічого вирішувати. Колись так пам'ятаю, нам в семінарії наші вихователі казали, що коли ти дуже в такому восторгі, в такому піднесенні, не треба нічого вирішувати. І коли ти дуже пригнічений, теж не потрібно нічого вирішувати. Тільки коли все є спокійно. І не раз так було, що хтось прийде, пам'ятаю, з клериків між собою говоримо, все, я не можу, то надоїло, то уроки тяжкі, то з тими хлопами не можна витримати, ніби вчаться на ксьондзів, які всі ненормальні, все, я кидаю. І ксьондз каже, чекай, буде спокій, відійдеш. Потім вже ніби все добре, вже так молиться, все, все, я вже буду ксьондзом, я вже буду папіжем, біскупом, ким-небудь, я вже лишуся і так далі. Теж не спіши. І потім, коли було все нормально, пам'ятаю такі моменти, коли ми десь там ходимо собі по подвір'ї, чи йдемо там з кляштора в семінарію, чи на уроки йдемо, і зупиняє нас, просто так, без нічого, без жодної причини, зупиняє нас наш префект, вихователь, Ми йдемо там двоє чи троє. Він каже, хлопці, то котрий сьогодні їде до мами? Яка мама? Ну то ж ти хотів відійти. Та ні, та лишіть спокій, що ви шуткуєте? Він каже, ні, зараз такий момент, що треба вирішити, будеш ксьондзом чи йдеш додому? І це, я пам'ятаю, колись на конференції він каже так, ви маєте завжди якісь проблеми, а дай вам жінку, п'ятеро дітей, дві роботи, і ще до костьола треба ходити, допомагати прибирати, наприклад, і в неділю на службу. Каже, які без вас ксьондзи були? Ми завжди дивимося тільки на те, що трудно. І так само тут, відразу розвод, відразу, скажімо, шукання полегшення. Я завжди задаю питання, коли хтось приходить з проблемами, кажу, ти хочеш розвід, так, церковний, офіційний. Ти шукаєш гірше для себе, так? Ні, я хочу, щоб лучше було, ну то лучше вже зараз є краще. Якщо будеш шукати чогось гіршого, я тобі дам розвод. Якщо шукаєш чогось кращого, розводу нема, тому що зараз є краще. Завжди в житті буде гірше. Завжди ми старіємо, завжди буде менше здоров'я. Вчора я ще був молодий, сьогодні вже такий собі, завтра буду старим. І воно кожен день гірше. То нога боліла одна, то вже дві болять, то одно око примружував, то вже дві, то вже на одно вухо не чув, вже на два не чуєш. Завжди буде гірше, аж поки не ляжеш в труну. Не буде краще. Це натурально. На це треба приготуватись. Взяли шлюб, все, від сьогодні буде гірше, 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 гірше. Це не є песимістично, це є оптимізм, тому що може бути ще гірше, а тобі є добре. Очевидно, тут не входимо в якісь наступні речі, бо треба було би дуже довго говорити. Але правда є така, що ми забуваємо про себе, забуваємо про цю людину, якій ми, ну, завертаємо голову, скажімо так. І теж про дітей. Діти найбільше від цього страдають, скільки є потім проблем, які ніхто не знає, звідки беруться, десь до піру, коли вже повністю крах, і везуть навіть до екзорцистів. Наприклад, колись я розмовляв з ксьондзом Яном Білецьким, якого всі добре знаємо, і він каже, коли я вичитую, молюся, коли починаю розмовляти з людьми, виходять такі речі, на які б ми ніколи не звернули увагу. Мама вагітна, чоловік її лишає, дитину народжують без батька, йдуть до Христу, дають якісь там імена Коля, Петя, Вася, і каже, нічого не маємо проти, мама – це святе. Але завжди було так від початку світу, якщо собі пригадаємо, можете подивитися вдома в Біблію, перший листочок, коли Бог сотворював все і потім сотворив людину, що цікаве, нічого не мало жодної назви. Нічого. Ні дерево, ні квітка, ні, ні кінь, ні вовк, ні пес, нічого не мало назви взагалі. І Бог каже, бере Адама і каже, подивися на цей світ, і Адам надавав імена.
І повинно бути так, що, очевидно, я не впираюсь тут, але повинно бути так, що батько надає ім'я. Надає ім'я. І потім ця дитина, вона живе з авторитетом. Вона потім розуміє, чому таке ім'я вибрали. Наприклад, в моєму випадку батько каже, який був міністрантом біскупа Ольшанського, мама ходила в процесії, і тато каже, буде Ян. І мама каже, дуже добре, ми теж шукали якесь таке ім'я, щоб було десь в сім'ї, щось святе, ну, в книжечку, в молитовнику, може бути Ян, дуже добре. Прийшли до хрещення, було свято велике в костілі, двадцять п'ять дітей до Хресту, і підходить до нас, ну я не пам'ятаю, мені так розказували, я вірю на правду, і питає, яке ім'я? Каже, Ян, а біскуп Ольшанський каже, о, Бензі мій настемця. І мені про це розказували. І коли я мав проблеми в семінарії, чи бути, чи не бути, я собі пригадував, Бензі мій настемця. Я не можу просто так плюнути і піти. Тому що це був авторитет імені, це був авторитет хрещення, це був задум мого батька. І дитина повинна це мати в собі. Коли є розлучення, розвод, є крах сім'ї. І люди приходять і дуже питаються, а що, а як, і десь набираються, знаєте, таких світських, мирських якісь поговорок. Я не чіпляюся зараз за слова, але колись хтось прийшов, ми підготовлюємося до шлюбу, треба там, ну, хоча б з десять якісь зустрічей зробити. Ну і там чую один раз, другий раз, о так, моя половинка, моя половинка, ще там щось. Так, і я кажу до тої гарної пані, кажу, слухай, красавиця, бери його цілого, не треба половинку, бери цілого, ти і так ціле життя будеш його пиляти потім. Бери цілого, не треба половинку. І вона відкриває очі, а чому? Я кажу, а на що ти його береш? Що думаєш, будеш його бавити? Будуть діти, дітей будеш бавити. Будеш його все життя пиляти, бери цілого, не половинку. І людям відкриваються очі. Бо як возьме половинку, то потім цю половинку треба відкинути, як буде проблема. Як возьме цілого, то буде зберігати цю цілість до кінця життя. І це є дуже важливо, щоб ми не шукали якоїсь, ну, вигоди, але шукали Христа, який можемо взяти на себе і разом йти. І разом йти. Подружжя – це є в одній руці хрест, на яких на плечах несемо, а в другій руці жінка чи чоловік, діти, і ми йдемо разом до Бога, бо Господь в цілості сотворив нас. І це є правильний задум. Тому сьогодні ми теж є цілість як сім'я церковна, родина Костьола, як люд Божий. Тому ми шукаємо єдності, тому ми хочемо бути одне перед Богом. І коли так буде, не буде проблем. Коли люди шукають вирішення справ, то люди не шукають проблем.
Тому ми сьогодні теж хочемо просити Бога про цей світлий розум, про добре настанови в нашому житті і дякувати Богові за те, що тільки Він може роз'єднувати. А нам залишив Господь завдання, щоб ми тільки зцілювали, єднали і в цьому Божому благословенні жили. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.